Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео ми з вами будемо робити макіяж. В мене з'явилося багато нової косметики. Деякими продуктами я вже користувався і хочу розповісти враження про них. Наприклад, як цей бронзер від Charlotte Tilbury, Airbrush Bronzer, дуже популярний. Також сьогодні я отримав консилер від Dior. Це Dior Skin Forever. Багато я бачив на нього оглядів. Сьогодні я зроблю перші враження, ви побачите, як він на мені виглядає. І також вчора я отримав кремові рум'яна від Charlotte Tilbury. В цьому відео буде достатньо багато. Я буду розповідати про бренд Charlotte Tilbury. Я якось так прикипів до нього. Зараз куповую багато продуктів. Ось можете побачити, я їм ще не користувався. І це будуть перші-перші враження. Мені прям цікаво, як він буде виглядати. Я сподіваюся, він буде таким свіжим рожевим, тому що я придбав собі також в цьому місяці рум'яна Pillow Talk від Charlotte Tilbury, і вони мені затемні. Тому я спеціально купив рожеві, щоб такий, знаєте, свіжий вигляд додати. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, заварюйте собі чай, каву, і ми з вами будемо починати. Хочу спочатку зволожити губи. Це Lucas Papaw. Другий раз я за своє життя купую цей бальзам. Це австралійської фірми, дуже популярний на рівні з Carmex. Але я пожалкував про покупку. Мені подобається дуже сильно упакування, такий тюбик, великий об'єм, тут скільки в нас? п'ятнадцять грамів. Але, як на мене, це просто він, ну як вазелін, мені не вистачає дійсно зволоження, він відчувається на губах, ось реально просто лежить слоєм таким і нічого не робить. Я вам рекомендую бальзам для губ від Nuxe, медовий бальзам, там також великий об'єм, п'ятнадцять грамів, і ось він просто неймовірний. Я обов'язково доюзаю цей і куплю собі Nuxe. І в якості бази під мейк я буду використовувати MAC Fix Plus. Закінчився він в мене нещодавно, я думав, купляти новий чи ні. І дійсно, коли я користувався там сухими текстурами дуже активно, з цим бронзером від Шарлотти, пудрою також від Шарлотти, то в кінці макіяж виглядав не дуже природньо. А ось саме коли я потім запшикував Fix Plus, то він дарував мені такий, знаєте, він покривав обличчя плівкою, дуже класно об'єднував мейк, і ось ці сухі текстури, вони починали виглядати як твоя друга шкіра.
Його можна використовувати як перед макіяжем, так і під час макіяжу. Я знаю, що деякі візажисти навіть після кожного кроку в макіяжі використовують Fix Plus. Це така в них фішка. Але ось більш за все мені він подобається через ефект об'єднання мейку в кінці. Я ось зараз думаю, мені використовувати консилер чисто як монозасіб зараз на обличчя, чи все ж таки намазюкати тоналку і вже де потрібно консилером. Мабуть, все-таки нанесу повністю на обличчя тональний крем, щоб, знаєте, наверняка було, було все окей. Це тоналка від MAC Face and Body. Просто найкраща легка тональна основа на кожен день. Для хлопців, для дівчат вона просто ніяк не видна на обличчі, що мені подобається. Вона не забивається ні в які пори, вона така еластична, силіконова, тягнуча, але при цьому легка. В неї є лише один недолік – це те, що буквально через півгодини, годину вона вже дуже сильно е, починає блищати. І пудра, пудра – це те, що з нею сто відсотків необхідно. Без пудри ви не зможете носити цю тональну основу. Не буду... Блять! На штани ляпнула. Ну ладно. Не дуже багато хочу її наносити. Взагалі я зробив висновок, я подивився, знайшов нову блогершу, візажистку, і ось вона каже, я з нею згоден, що треба всього потрішки. Краще додати чогось, ніж переборщити. Тому я не буду, як завжди, три літри виливати тонального засобу цього. В мене ось така проблематична зона – це навколо рота, тому що тут в мене подразнення. Начебто все. Можна ось так ще зробити. Я інколи наношу другий слой, там, де в мене все-таки почервоніння не зовсім перекрилося, але не хочу, не хочу переборщити, тому беру Beauty Blender, я його вже зволожив і вижав, і промокнув серветкою, і витираю об нього залишки мейку. І зараз буду промокувати усе обличчя для того, щоб прибрати зайвий, ну, зайвий блиск, по-перше, ви можете побачити, що він вже не блищить. Ну і просто зайву кількість тоналки. Сильно фарбувати навколо очей і там, де у вас якісь недоліки не, не треба, тому що ми це все закриємо тональним, точніше коректором, консилером від Dior. Так, поїхали. Консилер. Це Forever Skin Corrector, Corrector від Dior.
Він переформульований, наскільки я знаю, першочергово він був випущений трішки в іншій упаковці, і вони змінили формулу. Я вже подивився просто декілька оглядів. Перед тим, як його купити, я вагався. Ось, і він повинен бути трішки-трішки легше, ніж оригінальний. В мене відтінок два ен, ось можете побачити, два ен Warm. Він з жовтим підтоном, достатньо такий затемний повинен бути трішки. Достаємо ось така, такий пензлик в нього. Ще причина, чому я його купив, це те, що в нього великий об'єм одинадцять мілілітрів. Сподіваюся, мені його вистачить надовго, тому що, наприклад, ось такі консилери в мене це Estee Lauder, аналогічний є від Yves Saint Laurent, то там об'єм в них два, два міліметри, <laughs> хотів сказати, два мілілітри. І в мене він закінчився за, ну, за місяць, мабуть, за місяць, за два. Це дуже дорого, не економічно, тому такі консилери, як в Dior, наприклад, або в Chanel, в Chanel сім мілілітрів, їх вистачить вам надовго. Ого! Я буквально маленьку цяточку зробив, а він вже, я думаю, він дуже класно буде тягнутися і потрібно буде навіть невеликої кількості. Так, так. Так, так. Трішки сюди. Я вже бачу, що колір такий не світлий, тому він підійде два дабл ю для тих, в кого такий достатньо засмаглий колір шкіри, оливковий і жовтий підтон. Обов'язково наношу в куток ока, тому що там в нас знаходиться саме, саме-саме темне місце на обличчі, взагалі, щоб ви розуміли. Тому якщо ви затонуєте ось тут синець всередині, то ваш погляд буде набагато свіжіший. Свіжіший. Слухайте, мені дуже подобається. Він дійсно, як і казали у оглядах, він прям невесомий. Тобто його, він зливається з кольором, з текстурою, точніше, шкіри, але при цьому гарно прикриває синець. І ще, що мені подобається, він е, не застигає одразу на обличчі і не дуже окислюється, наскільки я бачу. Тому що Estee Lauder, я його там точечно можу нанести, якось там відволічусь і все. І я вже бачу, що він застиг, і його вже не можна розтушувати. На лоб я наношу, тому що в мене трішки такі мімічні зморшки горизонтальні.
І хочеться їх якось так висвітлити, ту зону на лобі. Слухайте, ну мені дуже подобається. Я впевнений, що навіть як просто монопродукт без тональної основи, він також буде класно виглядати на обличчі. Друзі, пробачте, в мене, як завжди, якісь трабли зі світлом. Я закрив штори, додав ще одну лампу, тому зараз будемо знімати ось так. Я ще раз подивився на консилер, як він виглядає від Dior, і я просто в шоці. Якщо вам видно це, він, знаєте, з таким трішки вологим фінішем, але таким пластичним. Я не знаю, як це вам це пояснити. Він виглядає природньо, і мені подобається, що він не сушить, він не матовий. Щодо складочок, трішки-трішки він дає, типу, складочки під очима, западає трішки, але так буде робити будь-який зволожуючий консилер. Ось так. Мені дуже подобається, я впевнений, що він буде моєю просто любов'ю. Подивлюсь, як він ще буде себе вести протягом дня. Далі я наношу пудру від Charlotte Tilbury. Я, до речі, хотів сказати, як бачите, тут багато продуктів від Charlotte Tilbury. Я хотів сказати, що буду робити окремий огляд а, на її продукти, окреме буде відео, яке буде називатися а, «Усе обличчя косметикою Charlotte Tilbury». Там буде ще і Hollywood Flowers Filter, ось той типу хайлайтер рідкий. Що ще? Рум'яна Pillow Talk сухі я покажу. Так, е, запудрюємо обличчя. Пудра, пудра, пудра. Що про неї можу сказати? Вона ж також бестселер Шарлотти, Airbrush Flawless Finish. В мене відтінок другий. О, я її спочатку не зрозумів, як і багато інших блогерів, як і моя подруга, яка нею користувалася, чи, можливо, навіть зараз користується. Я її не зрозумів, тому що вона, ти її наносиш, воно начебто дуже сильно тобі нічого і не матує. Ось. Але з часом я зрозумів і помітив, що вона робить такий, типу, реально заблюрений ефект. Деякі акцентують увагу на тому, що вона скриває пори, типу, ну, прям дійсно як ефект фотошопу. Я можу погодитися, мені це подобається, цей ефект і взагалі ця пудра, але в неї є недолік. Вона через, не знаю, півгодини, годину обличчя починає все-таки знову ся... ну, не сяяти, господи, ну, вологим, починає потніти і треба знову припудрюватися. І я б залюбки носив її з собою і припудрився, припудрювався, але в неї немає пуховки. Як, як її з собою носити? Пальцями наносити? Пензель ось цей, куди мені класти, в карман, в куртку? Ну, ось це недочот, я вважаю. Якщо б вони положили сюди пуховку, взагалі не було б ціні, ціни цій пудрі. З пудрою все, зараз будемо наносити бронзер. О, Боже, як я його хотів. Просто подивіться на цю упаковку, це щось неймовірне, дійсно. Тут шістнадцять грамів, також великий об'єм. Це мене завжди приваблює при покупці чогось. Колір в нього достатньо теплий, і це нормально, тому що це бронзер. Вони усі повинні бути теплі, але не рижі, розумієте? Не руді, точніше. Не хочу багато наносити, тому що я його, коли отримав в перший же день, я вирішив себе так сильно забронзувати, тому що, ну, хотілося спробувати продукт. І начебто, коли я такий мазюкаюсь, мазюкаюсь при штучному світлі, начебто і не бачу дуже сильного ефекту. Але потім, коли я вийшов е, на, на світ, я просто був у шоці. Я, до речі, тиждень тому фотографувався на паспорт, тому що, ну, після двадцяти п'яти років, і, і я там просто такий засмаглий, і я перед тим, як піти фоткатися, повністю себе забронзував цим, цим продуктом. І, знаєте, насправді непогано вийшло, непогана фотка. Я взагалі не знаю, як я раніше був без бронзерів. У мене був лише один від, від The Balm, Bahama Mama, це сухий. Ну і зараз в мене є, звісно, кремовий від Тома Форда. Ось такий в палеті Shade and Illuminate. Тут хайлайтер, бронзер, але він кремовий. І, по-перше, його, ну, це трішки танці з бубном. Його треба швидко наносити, і головний мінус, його не можна наносити на шию ні в якому разі. І якщо навіть його і нанести, то він буде залишатися на одязі. Обов'язково наношу на шию. Обов'язково. Так. Сухий бронзер, звісно, також залишається на шиї, але не так, як кремовий. Да і з сухим якось все проще. Ви ось так берете, можна взагалі ось так на все обличчя зробити і побігти по справах. Реально, просто консилер, три капельки, забронзував собі обличчя і побіжав. Ну, для хлопців так точно, так, так спрацює. Трішки на повіка для об'єму. Я взагалі хочу, хочу собі купити якісь такі маленькі пензлики, щоб прорабатувати, пропрацьовувати зону навколо очей, тому що мені здається, що коли я просто мазюкаю тоналку, роблю такий млинець, то треба додавати тіні навколо очей. Але я не впевнений. Не хочу, щоб це виглядало дуже як жіночий макіяж, якщо ви мене розумієте. Так, я вже фарбуюся, фарбуюся. Мені здається знову, що ніякого ефекту немає. Він, до речі, такий напівсатіновий, в нього дуже схожа формула на пудру від Шарлотти. Мені подобається, що його можна додавати, тобто наслаювати. Тобто п'ятно ви ним, скоріш за все, <laughs> ну, з першого разу так точно не залишите. Трішки хочу прямо по всьому обличчю пройтися. Подивіться, я впевнений на камері, ось коли ви зараз дивитеся, після того, як я наніс бронзер, обличчя стало набагато свіжіше і красивіше. Ну і останній буде штрих, це ось ці рум'яна. Так? Давайте. В мене був, до речі, від Шарлотти Glowgasm рум'яна, але вони були напівхайлайтер. По-перше, вони були достатньо такі темні, теплі, тобто там був не холодний відтінок. По-друге, там було дуже-дуже багато сяйва. І ну, мені багато сяйва не потрібно, тому що ну, воно штучно виглядає, особливо на чоловічій шкірі. Так, давайте подивимося. Надавлюємо. Тут, до речі, є такий стопер, тобто відкручуємо, закручуємо. У-у-у! Вау, подивіться, якщо ви бачите. А як наносити? Дуже цікава тема. Я завжди наносив просто ось так, але візажистка, яку я дивлюся на Ютубі, нова, сказала, що так можна дуже багато продукту собі залишити на обличчі, ще можна стерти тональний слой, який ми наносили, тому краще це робити, наприклад, на руку. М-м. Слухайте, відтінок такий дуже персиковий, він не рожевий. І про це казали також у оглядах, але на відео воно виглядало все-таки рожевим. Беру знову пензлик від Real Techniques. Дивіться. Набираю з руки і саме на, як їх там, на яблучки наношу. Трішки на носик. Щось нічого особливо не помітно. Я все-таки спробую нанести ось цим. Так, так, так. І обережно, обережно засовуємо всю штуку, тому що воно все буде рожеве. Така ж сама історія з бронзером кремовим від Шарлотти. Він в аналогічному упакуванні, і там все... Ну, багато хто жаліється на таку упаковку. І розтушовуємо.
Хм. Такий прям свіжий-свіжий. Ну, мені подобається вже. Так набагато краще. Тому що в маленькій кількості якось цих рум'ян не дуже сильно помітно. Ой, що сказати, такий відтінок трішки поросячий, якщо так можна сказати, не знаю. Але так часто з продуктами Шарлотти, ти їх спочатку не розумієш, вони тобі не подобаються, але коли ти їми потім вже користуєшся, з часом ти розумієш, що вони дуже класні і розумієш, в чому їх фішка. Переношу трішки відтінок на бокові частини лоба. Ну, начебто практично все. Запшикаю ще раз фікс-пласом. Так. Економимо. Раз, два, три. Мені, до речі, дуже подобається саме після Fix Plus вичісувати брови і вії. Так. Приберу залишки на губах, на повіках, щоб додати об'єму, щоб воно природньо виглядало і, об, е, і щоб очі не були маленькими. В ідеалі це було б зробити пензликом і набрати бронзер, але я роблю ось так. Макіяж наш готовий, можете подивитися. Давайте скажу свій вердикт щодо, щодо рум'ян і консилеру. Консилер мені дуже-дуже сильно сподобався. Мені дуже подобається, що його непомітно. Е- класно достатньо перекриває. Рум'яна також такі рожево-персикові. Спочатку, коли їх ти коли їх наносиш, здається, що вони просто персикові. Але ось навіть трішки на відтінок моєї руці вони вже стали з часом рожевими. Рум'яна подобаються. Може, зараз я просто не дуже гарно їх наніс, але непогані. Мені подобаються. Все, я усім вам дякую за перегляд. Обов'язково наголошую, буде відео про усю косметику Charlotte Tilbury, яка в мене є. Мені просто залишилося ще якусь тональну основу від Шарлотти, і тоді в мене буде повністю full products. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити відео про Шарлотту і усі, які будуть там про парфуми, лайфстайл, влоги. Впевнений, вам буде цікаво. Усім вам дякую за перегляд. Комент, лайк, підписка. Усім па-па.